Планетарії – це більше, ніж просто місце для споглядання зірок. Це портали у Всесвіт, де наукова точність поєднується з магією космосу. Вони не лише навчають, а й надихають на відкриття, змінюючи уявлення про наш Всесвіт. Перший сучасний планетарій було відкрито у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Німеччині у місті Єна на базі фірми Zeiss. А ось найбільший у світі планетарій знаходиться у Шанхаї, Китай. Його купол має діаметр понад тридцять вісім метрів. Планетарії можуть бути як цифровими, так і оптичними. У цифрових зображення проєктуються з комп'ютера, а в оптичних – з механічного проєктора. У деяких планетаріях можна спостерігати не лише зірки, а й віртуальні подорожі до інших галактик, екзопланет і чорних дір. Також існують мобільні планетарії – це надувні куполи, які можна встановити у школах чи на фестивалях. У Києві розташований один із найстаріших планетаріїв Східної Європи – Київський планетарій, відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Деякі планетарії мають спеціальні програми для сліпих із використанням три де-моделей та аудіозаписів. Планетарії часто поєднуються з астрономічними обсерваторіями, створюючи комплекс для спостереження і навчання. Куполи планетаріїв зазвичай мають діаметр від восьми до тридцяти метрів і вміщують до кількох сотень людей. У багатьох країнах планетарії є частиною національної освітньої програми та активно співпрацюють зі школами. В Японії є планетарій, де шоу супроводжуються ароматами для повного занурення в атмосферу космосу. А ось найстаріший діючий планетарій Ейсінґа в Нідерландах. Його створили у вісімнадцятому столітті як механічну модель сонячної системи, і він і досі працює. У деяких планетаріях можна подивитись не лише астрономічні шоу, а й концерти, фільми та лазерні шоу. Планетарії використовують спеціальну архітектуру для забезпечення правильної акустики і повного занурення у просторі. У сучасних планетаріях використовується технологія чотири ка або навіть вісім ка для максимальної чіткості зображення зоряного неба. Під час космічних подій, наприклад затемнень або метеоритних дощів, планетарії влаштовують тематичні нічні покази. Деякі планетарії мають власні телескопи, які дозволяють після шоу роздивлятись наживо місяць або ж, наприклад, Сатурн. Планетарії надихають не лише астрономів, а й письменників, художників і музикантів для створення фантастичних світів.